А що вас переконує до того, що отець Серафим провадив святе життя? Якби вимогою його
Ну, те, що він робив, то це говорить про те, що він був відданий.
характеризувати?
І в той час, коли ж це було не
Що якщо він тихенько приходив до нас і тут була служба, літургія, то значить він це Слово Боже ніс
контроль там був зовсім другий, він мусив переходити з одного будинку в другий, щоб не, так сказати, не засвітити, щоб не забрали.
в наші, да, щоб ніхто не...
Бо багато священників пропало, а тим більше католицьких, то так.
Да. Ну, а у нас він залишатись, напевно, от я пам'ятаю, що була така мова, чому він у нас не залишається. Бо він тоді говорив, що Яся, у тебе чворо дітей. То треба помислити о тим, щоб діти залишили.
Репресій не було.
Да, бо вони ще rosną, nie wiadomo, co będzie.
Тобто, якби залишився, а накрили його міліція чи КГБ, що він то був, то була б якась репресія для родини, яка
Займаєте те.
Ну так, а тим більше, ну хоча мама, то я кажу, вона така була людина смілива дуже, відважна.
приймала, не правда ж? Відважна. Угу.
І вона,
Не боялася.
в принципі, не приховувала те, що вона католичка, що вона вірує і що вона на роботі доносила це до людей.
Католичка. Але важливо, що отець Серафим сказав, що я не хочу вас.
Наражати, да.